І всім привіт, з вами Даніо, сьогодні будемо грати різні міні-ігри на сервері. Для тих, хто прийшов подивитися на Bedwars, вам на дев'ять хвилин дев'ятнадцять секунд. Ну, зараз ми підемо в такий режим, там, де ми маємо добути блоки і будуватися, а бар'єр і лава буде підніматися. І хто останній виживе, ви, напевно, знаєте, ну, все. Ми спавнились так, де ми спавнились? Так, яка це карта? Ну, ми трошки погано заспавнились, але нічого. На цій карті я перший раз граю. <laughs> Я перед тим, як зняти відео, три рази попробував зіграти. Один раз я виграв. Звичайно, не перше місце, тільки друге. Інші рази я програв. Ну, я і три рази програв, але тоді я майже один на самому початку, коли почалось ПВП, а інший раз. А інший раз трошки пізніше. Ну, так, вже верстак є. Ага, всього мені має хватити. Роблю тепер кайло. І якщо ви не розумієте, для чого мені кайло, тоді. Е, ну, тоді зараз побачите. І якщо вам... Тут в цьому відео буде пару міні-ігор. Якщо вам не сподобається якийсь з цих ігор, бо дуже короткі будуть, бо ну, тоді перейдіть в Bedwars, там вам точно сподобається. Там подовше буде, бо я грати більш-менш навчився, грав не знати скільки. Три години підряд Bedwars грав. Ой, ну... Так, зараз треба скрафтити. Зараз побачите, що я скрафчу. Во, це лопата. Мені треба дві лопати, щоб буде багато землі, щоб будуватися. Приблизно два стака з чимось десь. Хлопець, ПВП виключно, давай відстань. Ну. Так, тепер буду землю добувати. І в мене є тактика. Отак і знизу, щоб коли копати, щоб я вверх. Просто зажимаю кнопку вперед і ставлю в один напрямок мишку і все. В цьому відео буде, ну, не дуже багато прискорень, тільки посеред раундів, як я буду паркурити, поки чекати. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково підпишіться і поставте лайк. І якщо ми наберемо п'ять лайків, вийде наступна частина про Міні-ігри на сервері і Bedwars теж. І напишіть в коментарях, яку міні-гру мені краще пограти на відео, яка вам більше міні-гра сподобається. Ну, ви можете. Ну, після цього, зараз я коли буду, якщо програю або виграю, я ігру поміняю, ви зможете побачити. Ну, коли дійдемо до тоді, я вам все об'ясню, покажу і спитаю. А поки що забудьте. Так. Але про те, що на п'ять лайків вийде наступне відео, то не забувайте. Ех. І читав такий коментарій під е, самим прошлим відео, е, вчорашнім, тобто. А, ч... а все, я програв. Е, ну, читав коментарій. Ні, напевно, я перше вам про то розкажу про ігри, а потім вже про коментарій. Ні, наступний матч ні, вже. Ось міні-гейм. Ось тут є багато міні-гейм. Тут сім міні-ігор. Ну, напевно, давайте підемо в Skywars. Ну, так розказую. Був коментарій. Е, питали, чи там говорили. Точно я не пам'ятаю, чи там говорили, чи там питали, чи, чи мо... Чи... Зараз почекайте, я подивлюся і вам все скажу. Так, зараз заходжу вже на канал і подивлюсь. І коментар такий. А можеш якось зробити, щоб він говорив? Ну, тобто про мого друга, я ж в прошлий раз знімав відео. Я б це б з радістю зробив, але мій друг не хоче, щоб його чули. Він не дуже хотів, щоб ми знімали таке відео там, де і з його голосом, і з моїм. Він хотів приховати і просто мовчати. Тому його на відео чути не буде. Ну, я вже теж відписав тому коментарю свій коментарій. Так, ну, все, я програв. Давайте наступну. Чи може наступний матч? Ні, давайте ігру може якусь. Так, ну поки що подивимося, що тут. Ну, от так. Ну. Ой, молнія. На цьому сервері так прикольно зроблено. Я не знаю, чи це може на всіх серверах, чи тільки на цьому, що коли когось вбиває, б'є молнія. Так. Якщо ж я можу, давай. Ні, ой, ні, не зомбі. Давайте Survival Games. Сурові ігри. Тобто ігри на виживання.
Поки. О, сразу загрузило. Якщо хтось не знає, смисл цієї ігри треба. Чекайте, раз, два, три. Все. Треба чим швидше залутатися і потім битися. І в кінці виживе там скількись людей. І, і тоді вони будуть битися. Чого я їх вдарити не можу? А, походу там час. І вони, коротше, мають битися, і хто виграє, той виграв. Все, приза ніякого нема. І якби б хтось хотів зі мною зіграти на цьому сервері, у мене версія один крапка двадцять крапка вісімдесят три. Якщо в когось є така версія, можете написати коментарі. І я в якомусь відео або в коментарях навіть напишу назву сервера. І мож, могли б зіграти разом, попас-, ви б могли б попасти в моє відео. Так як, на жаль, ніхто з моїх друзів не може зі мною пограти поки що. Ну як з друзів? Ну, і з друзів, і Бодя, вже, якщо ви дивились мої прошлі відео, то Бодя вже дуже давно не був в моїх відео через деякі причини, тому що в нього немає зараз змоги, бо йому лень просто. Е, так. Друг, який в мене вчора перший раз записався відео на одному блоці, він, на жаль, не може, бо він зайнятий. А ще один, про кого я згадував, напевно, в інших відео, він теж зараз не може, бо він зайнятий. Всі зайняті такі. А я кожен день відео викладаю. Так, тут сундук, це добре. Ех, ну, тепер треба тікати і шукати сундуки. Ця карта, чесно, я це вже десь мій сьомий раунд в цьому режимі. І тільки один раз я доходив до цього. Що не відкривається? То, там же сундук. Погано, не відкр... що не відкривається, може це... Ні, треба втікати, там золоті броні. Що я хотів сказати? А, я вигравав один раз, і то не перше місце, а третє. Я був в тому фінальному раунді. Ми, типа, на арені були, мене в лаву скинули луком. То цю карту я саме більше не люблю. Бо тут дуже мало луту, тут тільки в центрі дуже багато. А ні-ні-ні-ні. Ну і все. Я знов програв. Ну, надіюсь, не надіюсь, а знаю, що на Бедварсі буде саме найцікавіше. І саме, напевно, найдовше. Ой, ні, що я відкрив. Так.
Тепер давайте, значить, Bedwars чи, чи щось інше. Ну, давайте Bedwars соло, звичайно. Так, ну поки що можна попаркурити. Ай, все. п'ять, чотири, три, два, один. Так, все, ми заспавнились. Я більш-менш в Bedwars навчився грати. Тепер треба лутатись. Треба забудувати ліжко і тоді піду на свого сусіда оранжевого. Так. Давай спавнься швидше ж. Чо так довго, чо так довго ваш? Так, треба ще тут забрати. Так, стоп. Хватає вроді би на прокачку меча. Вроді би два, щоб отримати кам'яний меч. Так, ой, не блоки, а ось. Вау, висота. Тут, е, ні, треба три. Ай, забув. Скільки там може желізо вже треба забрати тут. О, я тільки що побачив, що тут теж спавняться ці кирпичики. О, желізо якраз зараз. Маю дробить, забудую ліжко, прокачаю меч, куплю блоки. Ну, перший блок куплю. Зараз куплю. Ой, що як. Ой, я вже купив. Коротше, забудую ліжко і куплю собі меч кам'яний. І йду на ворога. Так, ставлю. Якщо ви думаєте, що. Чекайте, що. А, що це якесь вкрадене відео? Типа, я просто озвучую якогось зарубіжного ютубера. Ні, це правда мій канал. Може, хтось так думає, я не знаю. Мене просто друг дивувався, чому так не збігаються слова з тим, що я роблю. Я просто перше знімаю, а потім монтажую, а потім озвучую, так що не дивуйтесь сильно. Складу зараз. Стоп. О, желізо. А, а ні, куплю, може, краще нагрудник. Так, куплю собі броньку. Блок. Що закуплюсь? Мені може ще не. Ні, чи хватить, я не знаю. Ні, думаю, хватить добудуватись. Коротше, стільки хватить. Так, тут може. Ні, краще десь. Тут, тут ближче буде. Так, ну, починаю будуватись. Ой, це буде довго. Ну нічого. Головне, щоб поки я ламав тому ліжко, мені ліжко не зламали. Ми вже майже біля оранжевої бази. Ми вже тут. Так, все.
Він мене не побачив, він мене, він мене правда не побачив. Оце повезло. Він мене просто пробіг, він вибігає, я забігаю. Він навіть мене не побачив, це дуже добре. Так, ламаю зараз йому ліжко. Треба було кайло купити. Все. Я зламав, тепер треба його прибити. Або просто втікати, якщо його тут нема. О, во він. Іди, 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 давай, давай, давай. Не підходь, не підходь. На, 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 на. Я пехтись мені, давай, давай, давай. Ну, трошки вмію. Стоп, ні, ні, мало хп, мало хп, мало хп, мало хп. Ну що ти? <laughs> Він по мені попасти не може, я по ньому. На, на, на. Оп. Все, я його прибив. Ех. Мені зламали ліжко, це погано. Це погано. Треба забудуватися і закупитися блоками. Ой, не блоками, а ну і блоками теж, і всякими матеріалами. Так. Ні, не сюди, ось сюди. Так, треба меч купити краще. Тепер треба блоки закупити. Так. Так, ще, ще, ще. Тепер треба купити ото, вон знайшов. Фаєрбол. Тут ні, не можу нічого купити. О, тут а, треба купити павутину і сніжки. Павутину і сніжки. Так, тепер треба нормально все посортувати, щоб було удобніше. Але краще... Ні, краще я сховаюсь. А там вже посортирую. Коротше, я тут просто посиджу. Зараз переставлю, щоб все було удобно. І можу спос... Ні, чи краще тут посидіти. Бо є варіанти посидіти тут, але відео буде, напевно, набагато довше затягнеться. Або піти, і щоб відео стало коротше. Ну, і попехтись заодно. І пол... Ну, тому я піду. Так, докуплю ще блоки. Думаю, мені стільки хватить, куплю кайло і ножниці. Буду ламати всім... Ой, та ні, ой, та ну. Це сюди, от сюди, от це сюди, оце сюди, це сюди, сюди. І вс... Ні, от так, то краще. Все, зараз звідси вилажу і можу йти. Все. Стоп, тут... А... Ага, тут не добудовано, через то йду на свою базу. Угу. Там нікого нема. А ні, во, біжить, біжить, біжить. Треба забудувати. Сніжки, сніжки на. Ні, ой, я фаєрболом промахнувся, це погано. Ні, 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 ні.
Я живий? А ні. Ну, на цьому я вже буду закінчити відео. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей.